Романе, таке в мене одразу питання. От підкажіть, двадцять діб тому Шойгу дав наказ а, про наступ на всіх напрямках. Чи дійсно пішли росіяни отак от у наступ, як це звучає, а, як це лунає від російського військового керівництва?
Ну, як такого наступу, як наступальної операції ми не спостерігаємо. Да, там, де вони можуть, вони продавлюють. Бачимо, що зараз вони е, намагаються е, витіснити нас на сході з населеного пункту Піски. Е, а що стосується інших регіонів, наприклад, е, е, півдня, то тут не, не про який наступ от до цього моменту поки не йдеться.
Угу. Тобто тільки зараз як Піски ви можете визначити таку прямо гарячу точку?
Ну, гаряча точка у нас на сході, Піски, Бахмут, зокрема, тільки тому, що там переважання сили засобів. Тому це така гаряча точка. А взагалі ми бачимо накопичення військ зараз іде паралельно і на півдні, але ці війська, які накопичуються, вони ще там прямо, в пряме зіткнення не війшли, вони ніяких дій не роблять, крім того, що закріпляються в обороні. Тому сказати, що стало там гаряче, ну сказати, що стало останнім часом гарячіше, ніж було, ні. Навпаки, після того, як Збройні сили пошкодили Антонівський міст і знищили склади з боєприпасами на лівому березі Дніпра, то щільність вогню навпаки з боку Російської Федерації стала менша. А на деяких участках навіть ініціатива в артилерії за нами по передньому краю.
Угу. Ну от я хочу, знаєте, я знайшов публікацію одного у Фейсбуці, одного з військових Збройних сил України, який під Пісками перебуває. Якщо можна, я вам хочу її зараз процитувати. Буквально кілька слів. Я коли, чесно кажучи, мене емоції переповнювали, коли я читав дану публікацію. Я хочу, от, що втрачати, що ще можуть забрати в мене на шостий е, день мого персонального аду в Пісках, в кілометрі від першої вулиці українського Донецька. Тіла тих, хто був мені дорожчий за рідню, валяються перед спекою в роз... нецензурне слово, в розбитих ста п'ятдесяти двома калібром окопах. Як я й писав раніше, шість тисяч п'ятсот снарядів на грьобане село менше, ніж за добу. Таких діб вже шість. І в голові не укладається, як в цьому шквалі ворожого вогню залишається в живих хоч якась кількість нашої піхоти. Ні, я не скиглю. З нашої сторони працює два міномети, вісімдесят два та сто двадцять калібрів. Інколи просинається і чхає в бік Донецька два стволи артилерії. Ми майже не відповідаємо. Контрбатарейний вогонь відсутній, від слова зовсім. Ворог без будь-яких проблем для себе кладе артснаряд в наші окопи, розбирає дуже міцні бетонні позиції за десятки хвилин без паузи та мінімального відпочинку, продавлюючи нашу лінію оборони. І далі я не буду читати, тому що там просто от описуються криваві події. От, е, Романе, хочеться дійсно від вас більше подробиць з приводу того, що відбувається, тому що ми кожен день чуємо якісь повідомлення, що ми наближаємося, наближаємося до перемоги, але читаючи таке, в мене виникає враження, що е, наших військових кладуть там, Що це справжнє е, пекло, і от ворог знищує, просто випалює все.
Це наш солдат написав, чи це, ну, його сторінка якогось нашого солдата?
Так, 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 так.
Ну, якщо ситуація дійсно так, то ну, це дуже погана ситуація, тому що, ну, я взагалі багато бачив, коли, ну, солдати, не бачачи ситуацію справа зліва, там, як завжди, то звинувачують командирів, що вони там погані, або е, там бачать ситуацію тільки свого окопу. Звісно, командири бачать ширшу ситуацію, але дійсно, що ворог, він масивніший в артилерії, і тут, знаєте, якщо артилерії нема, це не означає, я думаю, що її десь там приховують і чекають, щоб наших солдат просто там знищували. Якщо її нема, то, мабуть, її нема. Але, наскільки я знаю, ми говорили з командувачем, у нас достатня кількість артилерії саме на тому напрямку, тому тут з цим треба розбиратися. Воно дуже, звичайно, печально написано і реально за, за душу, да, хватає.
Печально.
Але у мене там теж є друзі, які знаходяться зараз, і вони не кажуть, що ситуація така критична, йдуть бої. Я часто бачив, коли е, люди такими постами намагаються, е, скажімо так, е, виправдати, е, виправдати. І я зараз не про цього солдата конкретно кажу, можливо, там треба розбиратися, можливо, дійсно десь він знаходиться в такому напрямку, де слабка є підтримка артилерії. Але я скажу, що нам потрібно ставати сильнішими, і дуже часто солдати після бою, коли відійшли, починають не писати, а говорити такі фрази, що їх там бросили, щоб не було підтримки, виправдавши своє якесь малодушие, да, як прямо, або тим, що, ну, не змогли втримати позиції. Але ситуація там складна, я впевнений, але треба триматися. Інших, іншої України в нас немає, треба і командирам, і солдатам тримати нашу землю, тому що якщо ти відійдеш з Пісок, наприклад, там на декілька кілометрів назад, це не означає, що та ж сама артилерія не буде по тобі е, стріляти.
Ну, е, абсолютно я з вами згоден, але, знаєте, тримати, коли іде, от він пише, що е, тисячами вилітають снаряди за добу, шість тисяч п'ятсот снарядів артилерійських ударів Росії за добу, і немає контрбатарейної, контрбатарейної відповіді від слова взагалі, то ну яким чином, знаєте, з автоматами проти артилерії не підеш. От чому я про це запитую? Скажіть, а яка ситуація з артилерією і е, потужною зброєю, так, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, те, що ми зараз маємо, от в тому напрямку, де ви зараз перебуваєте, її вистачає?
Ну, скажімо так, дивлячись для чого. Якщо тримати оборону,
Ну, для того, аби вести контрбатарейну е, боротьбу, для того, аби, можливо, йти в контрнаступ, для того, аби стримувати ворога. Е, тому що оця, оця стратегія, ця тактика, яку приміняють росіяни, вона чимось нагадує навіть не другу, навіть нагадує навіть Першу світову війну, коли вони просто все випалюють на своєму шляху, випалюють. І е, чим би, ну, ніч, нічим ти їх не зупиниш, окрім реально артилерії або, можливо, літаків.
Е, да, дивіться, тут ще правильно, тут мало того, що потрібна бути артилерія, правильно повинна бути налагоджена ця контрбатарейна боротьба. Повинні бути радари, повинні бути спостерігачі, повинна бути система Б П Л А налагоджена. І там на півдні, де конкретно працюють і підрозділи, яким я опікуюсь, і інші підрозділи, ми чітко все наладили, у нас є повністю система, яка працює, і на тому, скажімо, великому участку, де зараз ведуться активні дії, крім того, не те, що ми забрали у ворога ініціативу, ми чітко не даємо йому прицільно стріляти. Це працює ціла оптична система, яка не дозволяє ворогу вставати і прицільно бити. Це є контрбатарейна боротьба, про яку ви кажете. Звісно, це ще багато залежить від організації цієї контрбатарейки. Іноді двома, двома гарматами можна не давати стріляти там цілому одному чи двом дивізіонам, тому що ми їх чітко бачимо, як вони пересуваються, ми їх визначаємо, вони тільки заходять на вогневі позиції для того, щоб нас вражати. Відразу туди йдуть постріли наших далекобійних гармат, і навіть якщо вони не працюють на враження, то як мінімум цілі вони подавляють. Тому тут питання потрібно. Але дивіться, тут треба повністю розбиратися комплексно. Людина, от солдат, який він бачить це зі свого окопу, це дійсно добре, на це потрібно реагувати, але треба дивитись повністю на всі підрозділи, які там стоять, да, там тяжко, бо Росія ресурсна, у Росії дуже багато артилерії. Ну, тоді нам залишається тільки одне: або давати відсіч, або, якщо не можемо витратити, витримати, то відходити, чого б я не хотів, тому що відходити завжди легше, ніж потім забирати ці землі. Я вже неодноразово чув навіть від наших солдат, коли команда йти наступати, забирати, то я скажу, охочих не завжди дуже багато йти вперед. Тому краще ці території тримати і не здавати, ніж потім вставати в повний зріст і великим жертвам їх забирати назад. Бо Росія просто так не віддасть. Залишившись на позиціях, ми можемо втримати більше, навіть переступивши через свою там десь іноді страшно, всім страшно, і мені страшно, всім через свій страх, ніж потім іти в повний ріст це забирати, і жертв буде набагато більше.
Романе, а чому ми е, тоді, скажіть, як ви вважаєте, не переходимо в реальний контрнаступ на Херсонщині, а, коли вже нібито мости розбили? Я чому, дивіться, питаю, бо стільки вже про це говорять в медіа, військове керівництво, про успіхи, про те, що зачищ, зачищаються їхні склади, не буде у них поповнення, не матимуть змоги вони підвозити резерви. Антонівський міст все фактично для військової техніки заблокований, а Каховський е, міст біля Новокаховський ГЕС, він під вогневим контролем. А, але саме от на цей напрямок зараз Росія користується часом, вона перекидає одразу свої резерви, перекидає з Донецького напрямку і взагалі погрожує новим наступом на Кривий Ріг.
Росіяни не тільки на Кривий Ріг погрожують наступом, вони й на Одесу. Я думаю, основне завдання їх – це адміністративні кордони Миколаївської і Одеської областей. Ну і Кривий Ріг теж, тому що у них залишилися ще амбіції по Дніпро, скажімо так, нас відрізати. Чому нема контрнаступу? Тому що немає сили засобів. Ну реально, ми говоримо про різні сили засоби. Одні потрібні в обороні для того, щоб стримувати ворога і не давати можливості йому пройти. Інші зовсім сили засоби потрібні, щоб забезпечувати наступ наших військ. Те, про що я казав до цього. Щоб піхотинця нашого українського підняти в атаку, треба йому показати, що там практично вже нема ворога. Росіяни діють набагато зухваліше. Вони можуть і під обстрілами йти в атаку,
Угу.
і в повний зріз, скажімо так. Ми своїх піхотинців ведемо тільки під, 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 після того намагаємось, да, їх піднімати, коли знищені практично всі вогневі засоби для того, щоб берегти їх життя. Отакі вони реалії. Хто б там що не говорив, я вам кажу, як людина, яка знаходиться на передньому краї, і бачу, як доводиться спілкуватися з бійцями, коли потрібно йти вперед. У нас вистачає хлопців, піхоти, які готові йти, але після конкретного там, після конкретних заходів. І, і не завжди ці заходи можна зробити з тими засобами і силами, на жаль, що у нас е, зараз є. І їх потрібно накоплювати. Тому контрнаступу ще немає, скажімо так. Є локальні дії по е, захопленню деяких стратегічно важливих об'єктів, таких як висоти, е, панівні, для того, щоб в подальшому можна було і оборонятись добре, і наступати. Я скажу так, що, бачачи ці сили і засоби, зараз потрібно в першу чергу не е, конкретно контрнаступ говорити по всій лінії фронту, а за те, щоб тримати основні наші позиції, не пропустити ворога далі. А на якомусь окремому участку, це повинен вибрати головнокомандуючий, верховний головнокомандувач, потрібно створити умови. Пора нав'язувати ворогу наші дії. А зараз ми чітко реагуємо тільки на його. Ну, так буває.
Ну, для цього, для цього ми чекаємо, для цього нам потрібно більше озброєння, але скажіть, будь ласка, ми чекаємо американську зброю, ми чекаємо ленд-ліз, е, того, що нам дає Європа, цього недостатньо?
Недостатньо. Ми чекаємо не тільки американську ленд-ліз, ми також закупаємо і свою зброю. У нас ведуться закупівлі, тому що про це ніхто не говорить. Всі говорять тільки про зброю, яка там надходить від американців, від німців в невеликих кількостях, там від британців. А я скажу, що ще в великих кількостях ми закупаємо зброю за, за, за кордоном, ми її ремонтуємо, і теж вона вступає в бій. Тому в цілому, звичайно, у нас зараз зброї з кожним днем сучасної стає більше, і Нам дійсно треба більше боєприпасів для того, щоб говорити в подальшому для е- відбиття ворога. Зараз ми нас виключно тримаємо позицію.
Угу. І,
Та й більше, знаєте, е- по факту ми ще не зробили ні жодної наступальної операції. Я особливо за вісім років війни не пам'ятаю. Можливо, нам потрібно знайти одного такого генерала, який буде більш наступаючим і буде розумітися на наступі. Тому що зараз більше ми все ж таки сидимо в обороні і тримаємо рубежі. Нам потрібно діяти більш десь активно, тому треба десь поритися, скажімо так, між нашими
ну, для цього треба, знаєте, вони випалюють, і для цього ми маємо, у нас повинно бути, для цього повинно бути, бути більше озброєння, яке теж зможе випалювати.
того, хто поведе країну в наступ.
А у них ресурси фактично те, що я бачу, я спостерігаю, вони в них майже не обмежені. Навіть наші, наші жарти з приводу того, що там мало не пластикові а, пляшки в Орланах, то вже ми бачимо, що там, вибачте, а, мікрочіпи, які замовляються на Аліекспрес, монтовані. А це говорить, може свідчити якраз таки про таку, скажімо, не, не опосередковану таку китайську допомогу Російській Федерації у цій війні. Добре, Романе, я вам дуже дякую. Роман Костенко, я вам бажаю а, сил, я вам бажаю терпіння, бережіть себе і, звичайно, дякую вам за те, що ви робите. Дякую, що ви зараз на фронті. Тримайтеся. Дякую вам.